Подзвонив до шефа, кажу, кажу, чи ви в курсі діла, яка в мене вага? А він каже, ні, не в курсі. Той придурок, виходить, шефові не написав ваги, спеціально, щоб шеф не харився. Тому що їхати треба через Австрію.
Za dwieście metrów prosto.
А то називається шукати просто приключення на свою сраку, бо інакше я того назвати не можу. Так, тут я маю взяти білетик. Поліція стояла по правій стороні, може ви бачили. Поліція на цих голубих машинах називається поліція страдали. Дорожня, страда то дорога. Там є така велика червона кнопка. На неї нажимаєте, вилазить отака от фігня. Такий білетик. О, так як я вам вже казав, його не дай Боже загубити.
Prosto.
Той білетик ставите собі десь на видноті і їдете. Вот, і вже потім, коли будете з'їжджати з платної, то його вставляється. І цей.
Za trzysta metrów zakręt w prawo. Potem lekko w prawo.
І вже тоді платиться. От мені далі маю проблеми. Далі якась ті дебіли роблять, я не знаю, як в них та платність проходить за ті дороги, але кожен раз я плачу іншими карточками.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo.
То деколи якось раз чи два такої взяло в мене, прийняло за платність ту шеловську карту.
Potem lekko w prawo.
Але в більшості своїй не хоче. Раз чи два прийняло ту шефову мастер-карт.
Za sto metrów lekko w prawo.
І теж в більшості не хоче його приймати. І я мушу платити своєю, у мене віза. І він, я от зараз побачив, як мені за попередній раз. Попередній раз я сімдесят євро зі своїх грошей заплатив за дороги. Тим разом я вже заплатив, зараз я вам скажу, двадцять чотири євро.
trzynaście kilometrów prosto.
І цей, ну і щойно після загрузки заїхав в магазин, бо в мене вже закінчилось і вода, і взагалі я собі купив, там води мінеральної такої нормальної не було ніякої, я собі купив цього Кока-Колу, ну не колу, Кока-Колу, а звичайно якусь колу недорогу. Тут в Італії досить все дорого. Купив собі два енергетики, бо мене чекає добрий кусок дороги. Ну і, так як кажу, шеф не в курсі ваги. А я перегружений, у мене десь сто на шістсот п'ятдесят приблизно. Тобто майже шістсот кілограм перегрузу. Получається, і їду я через Австрію. І той придурок то знав. Шеф хариться, бо в Австрії ваги. І великі шанси попасти. Причому сьогодні вже навіть і в Польщі при самій границі стоять ваги.
Мені по Польщі треба кілометрів двісті проїхати. З тою херньою. Соответственно, то великий ризик. Вот. І я би дуже не хотів попасти на вагу, хоч то не мій, не мої, не мої клопоти і не моя проблема. Але то якби я би не хотів, щоб шеф попав. Бо якщо шеф попаде в мінус, то він буде, звісно, нервний і так далі. Ну і ясно, що він не так охотно буде мені платити. Зараз почне казати, що в нього нема зараз грошей і так далі. Почне мені затягувати. Нахрена мені то. Звичайно, що я того не хочу. Експедиторові похер. Йому його не інтересують перегрузи. Він за вагу не платить, він за штраф платити не буде, його то не, то не його проблема. Його проблема знайти і все. А далі трава не росте. Йому треба якнайбільше нагрузити, бо він там, ну я не знаю, скільки я вам вже казав, я не знаю, скільки там шефові платить до фірми, ну, грубо говоря, нехай тридцять, нехай сорок центів, ну хай буде п'ятдесят центів, я не знаю скільки. Але факт в тому, що вони мають нагрузити чим більше. Чим більше нагрузять, тим більше зароблять. Бо шефові вони мають віддати, чи вони везуть сто кілограм, чи вони везуть тисячу кілограм, мають віддати одне і те саме. І саме прикол, що я замічаю, що вони ахуєвші такі повністю. Бо деколи буває такий нюанс, що отак як зараз. От вони загрузять перегруз і ліплять. Ой, та ти розумієш, та ти розумієш. Так шукай, значить, нормальні грузи. сто процентів, що є такі загрузки, отак як зараз, наприклад, три загрузки, все платними дорогами їдь, вони по-любому з того мають добрий заробіток. І тоді вони шефові мому не добавлять. Але зато як замало, як нема нормальної загрузки, вони зразу дзвонять, ой, та ти розумієш, тут так хуйово, ми тобі за це тільки можемо менше заплатити. Ми стільки не можемо заплатити, бо то задорого. Розумієте? От так то все працює. Тобто, коли вони забагато заробляють, то нічого, то нормально, так має бути. Але коли замало, то все. Вже дзвонить і каже шефові, що так і так. Вот. Така, коротше, ситуація. Маю цілу купу кілометрів, не знаю, як я тут проїду. Практично треба їхати практично до ранку, щоб зранку розгрузитися. І далі ще цілий день треба пиляти, бо інакше я, якщо я не буду їхати цілий день, то я просто-напросто не, не спію завтра розгрузитися в тому білому стоці під білоруською границею.
А третя розгрузка взагалі в понеділок, це взагалі сказка. Що я вже мав свої питання вирішувати, то я ще маю в понеділок їхати розгружатися. Ну добре, що хоч біля хати там пару кілометрів, взагалі пару кілометрів. Там біля Варшави два кілометри, і причому з тої сторони, де, де я живу. І з тої сторони, де моя фірма, повністю це. То хоч то великий плюс. Бо я в понеділок взагалі планую вже виїхати в Україну. Так що виходить так, що приїду і зразу поїду. Коротше, дуже інтересно, як я то все подолаю, ну але якось мушу. Та й така от, коротше, ситуація. І що теж смішно, це третя загрузка, приїхав. Та взагалі практично перша нормальна була. От перше тону загрузили зразу, якісь там, я не знаю, що то. То так виглядає, як от простий е, в горошку перець чорний. Але я не, ну, конкретно не можу сказати, що то точно той перець, але ну на то похоже. Вот. І та загрузка якраз та сама далі, до того Білого Стоку, вона нормальна. Тону загрузили, все нормально, думаю, та вже їду. Я тільки звідти виїжджати, той рогалик вже мені підкидує, що вже на другу загрузку. І причому друга за сорок кілометрів, але завтра зранку. Думаю, ну ти придурок. Міг зробити півдороги, їдь тепер вертайся, стій там до ранку. Коротше, постояв я до ранку, восьма ранку мене, звісно, вже ніхто не загрузив. Бо цей, бо щось там ще нема, щось там ще не готове. Потім оказалось, що взагалі треба до десятої чекати, бо там до того ще якісь пачки мають бути. Я до того придурка дзвоню, він каже, ні-ні, ти бери ту велику та їдь. Я кажу, ти що, блядь, дебіл, чи ти тормоз, я ж тобі пояснюю, велику загрузять і сказали чекати до десятої години. Ні, то хтось другий забере. Я кажу, ну то подзвони та й скажи їм, придурок, кажу, та ніхто мені документів не дає, як я поїду, блядь, без паперів. Ну зараз, щось там дзвонив, дзвонив, в кінці вийшла якась, коротше, тьолка, що хоч одна, що говорила по-англійськи, пояснила мені, що там хтось дзвонив, але каже, все одно треба то забрати, бо то комплект. І пиздець, все одно чекав десь до пів одинадцятої. Виїхав звідти, приїхав на третю загрузку. На третій загрузці загрузили мені дві бочки маленьких. То щось таке, як відра з краскою, але трохи більше, такі желізні. Їдуть вони аж в місто Орел в Росію. Вот. Ну я їх маю вигрузити під Варшавою. Вот. І, і, і там ще теж почав якийсь нюанс, почали мені морочити голову. Бо там якісь папери цельні, типа митні, митні якісь папери, бо то до Росії. Я кажу, слухай, та я не їду до Росії, мені сто років та Росія, мені не треба тих цельних паперів. Ну та, але типа ти розумієш, то що типа е, така груз, який міжнародний, то треба показати, якщо щось, що ти маєш. Та добре, кажу.
Вот. А така, короче, фігня, блін, рознервувало. Та й, та й таке. Та й тепер тільки переживаю, як би то перескочити ту Австрію.
Za sześćset metrów trzymaj się lewego pasa.
А потім так само, як доскочити до того Вроцлава. Тут, от по Італії ще півбіди, тут якось з тим більш-менш. А там далі я хер його знає. Хоча, чесно кажучи,
Za sto metrów trzymaj się lewego pasa.
я і в Італії один раз був на вазі. Ми з кентом їхали бусом його і нас кинули були на вагу. Так що не так то все просто, як вони собі то думають. Ну, але то від мене нічого не залежить.
dwadzieścia pięć kilometrów prosto.
Мене від мене що залежало, то я зробив. Я вже в Австрії. Тут е, був офігітельний замок, коротше, але я не встиг його зняти. Ще мені трошки, я вже зараз буду в Німеччині. Їду разом з одним поляком, він з Ольштина. Вот, і це, і він там їде ззаді, говорить зараз по телефоні. Ну і їдемо так разом. Хоч він мав їхати платними дорогами, а мене послали безплатними, ну але поїхав він зі мною, щоб не було скучно. Вот. Ну але так бачу, з того, що я бачу ця дорога, то в мене ще гірша траса, ніж були попередні, то зараз опять йду на рекорд. Бо що тоді я вертався в Польщу, то до п'ятої ранку валив від ранку, то тепер маю від ранку і ще й до аж, вони кажуть, по полудню, до після обіду аж, щоб там до того Білостоку доїхати. То вже, коротше, взагалі жопа. Я шефові цей раз вже сто процентів скажу, що або, блін, таких трас не буде, або слідуюча така траса, то вже буде остання в нашій співпраці, і я в сраці маю таку їзду. Побачимо, як то буде виглядати. Наразі не можу нічого сказати, але говорити вже з ним буду сто процентів, бо то вже виходить за всі рамки, то вже не вписується ні в які ворота, то вже жопа мурки. Я ще не знаю, як я то маю доїхати. Але, але чи так, чи сяк, я йому по-любому скажу, що далі я на таке не погоджуюся, або він ставить рамки такі, як я йому скажу, п'ятнадцять годин на добу максимум, і перегрузи максимум до тони триста, або закінчуємо з тою співпрацею, бо я більше мені таке...
Granica państwa pięćset metrów.
О, я вже під'їжджаю до границі Германії.
Granica państwa pięćset metrów.
І таке то, бо то вже виходить за всі рамки, насправді. Не знаю, чи можна знімати, зараз побачимо, як вже будуть німці, можуть бути проблеми. То я постараюся зразу виключити.
Зараз будемо ставати трохи їсти на паркінгу. Тут же вон знак, якщо бачите, Орел. Там вже пише Deutschland, Bundesrepublika. То вже перша заправка, але я вже заправився в Австрії. Мені вже тої заправки не треба. І ціна, я навіть, навіть трохи дешевше заправився. Та й отака от, коротше, ситуація. До Вроцлава маю вісімсот п'ятдесят кілометрів. То і так жопа. А ще звідти ще п'ятсот з чимось до того Білого Стоку. Як то зробити, я собі не дуже воображаю. Той пацан ззаді каже, що треба буде в Німеччині десь.
No i Niemcy.
О, він щось говорить по рації, чекайте секунду. То co zaraz będzie parking, stajemy zjeść coś?
Idź, póki nie pada i jasno jest w miarę.
No dobra, to powiedziesz jakby coś, bo tutaj ja wiem, że tutaj będzie zaraz parking, bo ja poprzednio jechałem, to tutaj stawałem.
No git, fajnie było, żeby ławeczki były, no.
Вот, каже, щоб лавочки були, бо хочемо стати поїсти, би собі зупу якусь загріти. Вже ніби з їди остатки, ну але треба то доїсти, бо в Польщі то вже, вже зовсім не хочеться, там вже не дивишся, дорого, недорого, вже після тої дороги місяця їзди, то вже хочеться при любих з'їсти. При любих хочеться з'їсти вже чогось файного, як би вже там не було. Дорого, недорого, вже пофіг, аби тільки щось таке файне. А то вже не, не, неможливо. Та й така от ситуація. Вже субота, восьма ранку. Я вже в Польщі. Недавно пересік кордон. На дві годинки лягав ще в Німеччині спати. Так там з тим поляком, як ми їхали, так і до цього часу їдемо разом. На границі пробка, блін, з п'ятнадцять кілометрів, ми через ліс об'їжджали. І, і досить удачно об'їхали. Вот. До Вроцлава маю ще сто п'ятнадцять кілометрів до першої розгрузки. І дуже надіюсь, що все буде добре. Така, коротше, ситуація. Вже сонечко валить, восьма година, вже вище як двадцять градусів. Ой, але їхати не дуже хоче, хочеться спати. Випили трохи кави, заправились.
Ну і маю надію, що якось доїду, мені би головне до Варшави, бо там ще до того Білостоку добрий кусок треба махнути. Вот, але в Варшаві візьму колегу, допоможе доїхати. Та й така ось, коротше, ситуація, ой. Ніби тих дві години лягали, але такий був замаханий вже, що навіть ти не міг заснути. І так скоро той будильник запілікав, що просто капець.
Za pięćset metrów trzymaj się lewego pasa.
Та й таке.